Я радий дійсно вас вітати всіх, тому що ви прийшли, як правило, до мене ходять студенти, їх не питають, чи вони хочуть приходити, чи не хочуть. Вони підневільні, як то кажуть. Приблизно вистава буде йти 30 хвилин, а після того буде десь 30 хвилин, можемо поговорити, ви позадаєте питання. У мене для вас є хороша новина. По великому рахунку, ми з вами сьогодні унікальні. Чому? Тому що я не знаю, чи було це в світі десь, але те, що професор права український робить моновиставу, ще й про право, я такого не чув. Але не хвилюйтесь, не буде нудно, це не буде тільки про право, це буде про справедливість, про наше життя, про деякі мої спостереження. Тому приблизно якось так. Я вас попрошу виключити звук, я це зроблю також, щоб вас ніхто не відволікав. І коли я сяду от на цей стілець і замовкну, це буде означати, що вистава почалась. Ще раз дякую. <clears throat> 12 років викладаю, а важко. Кожного разу важко. Коли згадаєш, 12 років викладаю, а якщо подумати, скільки вчився, так з першого класу і до дисертації 21 рік. 21 рік вчився і зараз вчусь, і 12 років викладаю, і до сих пір викладаю студентам. Але важко, вони думають, що все знають. Я, коли був студентом, я також думав, що все знаю. Але я не одразу вирішив бути юристом. Я спочатку після 9 класу пішов на медика. Я закінчив медичне училище, я фельдшер. А потім якось все помінялось. Мені пояснили, що після коледжу я знову маю йти на перший курс. Пояснили про всі реалії корупції в університеті. Пояснили, що треба до 30-35 років тримати крючки за хірургом. І я зрозумів, що до 30-35 про гроші взагалі немає йти мова, а ми всі знаємо, скільки заробляють державні хірурги. Тому я вирішив змінити професію, стати юристом. І чому саме юристом? Мені завжди було цікаво про право, про закон, чому хтось має нами керувати, що таке Конституція і що там написано.
Але найпарадоксальніше, що я не одразу вирішив, що точно буду юристом, тим паче, що не буду професором права або працювати в Конституційному суді. І однією з перепон так виявилося, що міг бути правовий університет. Один із українських університетів, досить відомих, він міг повністю зламати мою кар'єру. Справа в тому, що після того, як я поступив і написав всі екзамени, я прийшов дізнатись, результат. На що мені відповіли, що я завалив повністю диктант з української мови на 2. Я не філолог, але навіть моя Марія Івановна, викладачка в школі, вона була заслужений викладач, вона була десь в ГАРАНО, в РНО. Вона мені ставила чітко трійку, не менше ніколи. Хоча <laughs> так було цікаво, у мене була по мові трійка, а по літературі 5. Чесно, Марія Іванівна сама була в тому винна. Бо на перших уроках вона пояснила, що є таке поняття авторська кома. Це коли автор хоче виділити якийсь фрагмент і виділяє його комами. Неважливо, це по правилам чи ні. І після того, як вона мені це пояснила, я почав усюди ставити авторські коми. І коли мені сказали, що я завалив українську при вступі, я, звісно, розумів, що я міг вже й те забути, що вчила Марія Іванівна, але вирішив все ж таки дізнатись, що до чого. Я попросив їх дати результати. На що мені відповіли, документи десь, і взагалі то неважливо, ми можемо порішати. І сказали, що можна і на безкоштовне, і, будь ласка, на платне. Назвали суму, а всередині, ви знаєте, у мене було, таке було, твою ж! Я ж хочу бути юристом, я ж хочу про право, я ж хочу про закон, а по моєму виразу обличчя вони все зрозуміли. Я забрав документи і вже думав, що це не моє бути в праві, і якщо так. Я подзвонив мамі, пам'ятаю, розказав про мій перший досвід з українською освітньою корупцією. Вона сказала, що ще є університети, які приймають, адже тоді було так, що різні університети приймали по-різному, не було цих загальних екзаменів, кожен університет приймав по-своєму. І я пішов, подав документи, я поступив. Я навіть не думав, як все це буде далі. Я просто думав, хоча б без трійок вчитися.
Спочатку я закінчив перший курс на відмінно, потім була премія мера, потім була премія університету, потім бакалаврат на відмінно, магістратура на відмінно, дисертація, викладання. В 29 років я, мені здається, в 29 я став професором кафедри. І отак 12 років я професор, викладаю і 12 років викладаю, кожного разу важко починати. І ще й тому, що навкруги все оце і в Україні, і в світі, цей весь дурдом. Хоча, ви знаєте, можливо, і ми винні, я не знаю, я просто нещодавно дізнався, що за останні 100 років 60 активних війн було. За 100 років. Я завжди себе караю, знаєте, коли казали, що десь там війна в Африці, в Сирії, і воно здавалося, що воно десь там, що це не про нас, що у нас такого ніколи не буде. Здавалось. А потім була Грузія, пам'ятаєте? І також ми нібито співчували, нібито якось, але ж це близько. І все одно ми не думали, що це буде у нас. За 2 дні до повномасштабного вторгнення я читав лекцію своїм студентам про міжнародне право, про війну, про мир і про біженців війни. А через 2 дні десятки або навіть сотні українців вони стали біженцями війни. Не знаю, мені завжди здається, що ми самі винні. Ми, <laughs> пам'ятаєте, ми зробили революцію, помаранчеву революцію, Майдан. Я пам'ятаю, як на вході в коледж ми написали «Зека на нари, потім підемо на пари». Я потім пішов на Майдан і був в медичній палаці, допомагав людям. А потім ми вибрали Януковича. Ми потім його погнали, але ж вибирали. Хтось може сказати, що це не ми. І я навіть з вами погоджуюсь, тому що якщо ми беремо 100% з усіх людей, громадян України, то тільки 80 можуть голосувати. На вибори приходять десь половина. А голосують з тієї половини. І якщо так порахувати, то президента України ніколи не обирали навіть половина населення. 25-30%.
Мене коли питають, чому все так, я завжди проводжу тест. Зараз з вами також його проведу. Ви коли обирали свій телефон, ви шукали щось про нього, правда? Ви шукали характеристики, ви дивились ціну, ви дивились моделі. Ви коли хочете подивитись якесь кіно, ви обов'язково подивитесь трейлер, подивитесь, що про це хтось казав. Я вже мовчу, що стосується вибору косметики для жінок або платтячка, а для чоловіків це автомобіль або інструменти. Ми робимо щось, ми шукаємо. А тепер подумайте, за кого ви голосували на останніх виборах? Яка політична партія? Згадали? А тепер назвіть мені перших 10 в списку цієї партії. Ніхто не може сказати перших 10 прізвищ в списку партії, за яку він голосував. А їх там 450. А це наші обранці, вони нами керують. Тому питання, а чому все так? Воно риторичне, воно для нас, до самих себе, розумієте? До речі, це стосується найважливішого, навіть більше, ніж депутати, грець з ними, освіти наших дітей. Я ніколи ще не чув, щоб батько і мати аналізували перелік викладачів університету, куди буде поступати їх дитина. Я навіть не чув, щоб вони аналізували, а куди далі йти цій дитині після цього університету. У нас є університети технічного профілю, вони випускають юристів. Університет культури у нас випускає юристів, у нас культурні і співочі юристи. От і виходить, що ми більше думаємо, більше вибираємо, коли ми обираємо собі телефон, кіно або платтячко. І одні батьки одного студента мені колись сказали, та яка різниця, який університет, однаковий диплом, і дійсно тоді дипломи були всі однакові, державні, і багато хто казав, ну хай буде хоч якийсь диплом. Але ми ж всі пам'ятаємо, да, 4 роки на юриста і нарешті я баріста. Воно так дуже часто виходить. І цей студент, батьки якого мені так сказали, він йшов на відрахування, він не здав мій предмет «Конституційне право України». 60% не здавало. Ну, бо вони думали, що якщо вони заплатили за навчання, то їм має бути диплом.
І чомусь думали, що якщо я з першого разу не ставлю їм оцінки, то вони мають мені щось заплатити. Тобто це така стимуляція на хабар. Цього разу також було так. Я після пари сидів в аудиторії і хтось постукав, зайшов, такий чолов'яга, зайшов він з порогу такий одразу, з такою сумкою, ви її знаєте. З такою сумкою він її так поставив. Каже: здрасте, я батько Петра. Я нічого йому не встиг сказати, він: вибачте мого аглоєда, просто ми з жінкою, ну ми не навчені, а він перший в селі буде з дипломом. Я подивився на цю сумку, по запаху і по вигляду було зрозуміло, що там. Він був із села, а в селі м'ясо – це товар, це гроші. Я підійшов, а він одразу: зранку закололи, свіже. Я запитав, а дорого хрюндель коштував? Він каже, не питайте. Я тоді зрозумів, що розмова у нас не буде довга. Я не економіст, але намагався йому пояснити, що диплом бакалавра нічого не вирішує, диплом магістра нічого не вирішує. І навіть якщо дитина закінчить, це декілька років помічником адвоката, або помічником юриста, або помічником судді на копійчану зарплатню. І це не гарантія, що дитина буде юристом і буде заробляти, і буде успішна в тому всьому. Це я згадав один анекдот, коли під'їжджає гарний автомобіль до університету, звідти виходить грузин, відкриває капот, дістає звідти барана і тащить в університет. Його питають, такий чорт ти барана в університет тащиш? Він каже, баран там учиться і та взятка. Приблизно така ж була ситуація. Коли я це все йому пояснив, він зрозумів, що жертва хряка була сакральна, але не виправдана. І пішов. Взагалі, ви знаєте, неправильно думають про юристів, про професію юриста. Чомусь всі думають, що коли ти отримав диплом, то тобі щось вже гарантовано. Коли мене питають, професор, а що ви кажете своїм студентам, коли бачите їх після пар? Я кажу, що, як правило, я кажу кока-колу і картошку фрі, будь ласка. У мене була реальна ситуація, коли я виходив з Верховного суду, не пам'ятаю, матюкався про право вголос. Підійшов замовляти каву, і оцей молодий чоловік, який продавав цю каву, зрозумів, що я юрист, і він так піднімає голову і каже, а ви юрист? Я кажу, да, я теж, а вам скільки сахара?
І, на жаль, це так. І, на жаль, люди не розуміють, що чекає їх. І не розуміють, на що це треба. А інша половина думає, що юрист, ну він, якщо не має телефон Бога, то точно його заступників. І може все вирішити. І коли ти студент останнього курсу або вже молодий спеціаліст, ти просто зобов'язаний всім родичам і друзям допомагати. Причому ти маєш робити це безкоштовно, ну бо ти ж юрист. Це окрема стадія професії бути ти ж юристом. Один мені знайомий прийшов і каже, у мене є по кредиту справа, треба вирішити, ну ти ж юрист. Я коли почитав документи, намагався йому пояснити, що брати спеціальну машинку для чистки Керхер по ціні літака на 10 років з відсотками, ну це якось було неправильно. Ну, знаєте, це як коли у банку береш гроші, ти береш чужі і ненадовго, а віддавати свої назавжди. Але після того, як ти це пояснюєш, ти одразу переходиш із рівня «ти ж юрист» до рівня падлюка. Якось мені один подзвонив в 3 ночі, каже: «Привіт, Серега, як справи? Це Петро». Який Петро? Каже, та ти пам'ятаєш, в 10 класі з тобою на партах, я чув, ти юрист. Я кажу, я з 9-го випустився. Ай, неважливо, коротше, я тут зі своєю розважусь, каже, треба, щоб ти там допоміг. Як не платити аліменти? Я кажу, слухай, ну дитина ж твоя, ну якось допомагати треба, і все, ти падлюка. Ти вже не друг. Те ж саме, коли в 3 ночі дзвонить п'яний кум і каже, така історія, я тут біля дому вийшов тут пройтись, я сів за руль і менти. Допоможи, каже. Тобто п'яний, без прав. 3 дні до того ми з ним дивились новини про депутата, який напився і сів за руль. Так от той депутат, по словам мого кума, був падлюка. А тепер падлюка я, бо не хочу допомагати куму. Так воно завжди буває. І коли намагаєшся пояснити, що право, справедливість. А буває ще таке, коли приходить такий клієнт, такий, ну такий. І він, як правило, приходить з досить гарною молодою дівчиною, він тримає її, як правило, так під колінко і «Я хочу порішать. Деньги не вопрос».
І коли він тобі пояснює, що ти маєш забрати його дитину у дружини, бо дружина ж падлюка, то ти розумієш, що дитина стала майном при розлученні. Там вже не важливо, це донька, не донька, це поділ майна, і вона йому не потрібна. Йому треба зробити погане дружині. І коли ти сам себе питаєш, якщо зробити справедливо, то він піде до твого колеги. Там за рогом, і то йому все зробить. А якщо ти зробиш, то це несправедливо. Так воно завжди. І справедливість, де вона? Я дуже часто себе питаю про справедливість. Мій сусід, дядя Вася, він каже, що справедливості не існує. Я завжди думав, що справедливість, вона десь в Європі, от в Америці, от там же справедливість. До речі, слово «справедливість» на англійську перекладається як justice. Це справедливість, правосуддя. І уявіть собі, у них суддів називають Justice Peterson. Уявіть собі, щоб ми когось називали із суддів «Справедливість Петренко». Да? У них суди House або Home of Justice, дім справедливості. Декілька років тому, або більше, в Америці померла суддя Верховного суду Рут Гінзбург. В той же вечір тисячі або десятки тисяч американців прийшли до Верховного суду і вони плакали. Вони проводжали суддю Рут Гінзбург. Вони її знали. Ми про наших дізнаємось тільки з новин. Черговий корупційний скандал. Суддя Верховного суду. Так ми дізнались, до речі, про суддю Князєва, голову Верховного суду. У нас навіть Верховний суд, він без слова «Україна». У 2016 році робили реформу. І у нас просто Верховний суд, незрозуміло якої країни. От і виходить, що у нас судді без правосуддя, і суд без слова «Україна», і люди без демократії. Хоча ми ж завжди кричимо про демократію. В Конституції написано права. <laughs> Я коли це чую, я завжди кажу, слухайте. А в 19-му році робили опитування. 60% українців, вони хотіли поміняти Конституцію. І приблизно стільки ж її не читали. Хоча, якщо ви відкриєте, ви подивитесь цікаву штуку. От просто подумайте.
Конституція США, вона починається зі слів «Ми – народ Сполучених Штатів». Конституція Франції починається зі слів «Французький народ урочисто проголошує». А Конституція України починається зі слів «Верховна Рада від імені українського народу». А це слуги народу. Ну, ми ж всі про це знаємо. Слуги народу. Хоча деякі ж кажуть, що Конституція на паузі. Не знаю, і де ця справедливість, де її, як шукати. Держава – це наші обранці, вони мають допомагати нам усюди, і всередині країни, і назовні. Я вам зараз покажу один документ, ви всі його маєте, це паспорт. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Він власність України, до речі, не ваш. Тут чітко написано, що іменем України міністр закордонних справ України просить усіх, кого це може стосуватися, усіма можливими засобами полегшити поїздку пред'явника цього паспорта, надавати йому необхідну допомогу і захист. Це наша держава нам таке каже. Розумієте, право – це про справедливість. Це як народ вважає, що справедливо. Є різні країни, є країни, в яких жінку можна закидати камнями, і це нормально для них. Але якщо ми хочемо казати, що у нас правова держава, то держава має робити так, як хоче народ. Ну, бо ми їх маємо обирати. А по великому рахунку держава робить те, що хочуть вони, і з цього проблема, і це було завжди. Є цікавий факт з мого життя. Я якось ходив по парку на Борщагівці в Києві. Він давно не реконструювався, а після реконструкції я отак по ньому гуляв і не розумів, що ж не так. Я ходив тут, там, думаю, да що ж таке? Я потім зрозумів, там ці доріжки були якось криво поставлені. Якось не так, ну от не рівно, а криво. Я не міг зрозуміти, в чому справа. А потім зрозумів, що доріжки поклали там, де ходив народ. Не так, як хотіли ті, хто це робив, а як хотів народ. От і закони, вони завжди мають бути, як хоче народ. Як оті доріжки. Не знаю, я 12 років викладаю в університеті, а поки не можу сказати, чи є вона та справедливість. Дякую.